І для мене Богдан-Ігор Антонич один, один, є одним із найулюбленіших поетів. І в нього є вірш Шевченко. Я хотів його прочитати. Не пишний монумент із мармуру ти залишив по собі, коли туди відходив, звідкиля немає вороття. За бронзу й мідь тривкіше слово, як завжди сонце сходить і не цвітуть свічок лілеї молитвами забуття. Не тихне сторож вишні, соловейко в місяця пожарах, дівчата не вмовкають, і зозулиним весіннім чарам все піддане. Земля і на землі закон зростання і крові. Змінливість вічна і трива незмінність прав і справ. Країна, що над нею місяць грає, як і грав, волошково, пшенично, черешнево, вільхово, вербово. Не тихне клик чаїний над лиманами, що в них заснули вітри завмерлих бур, немов стяги потоплених човнів, де сплять сповиті у китайку дні минулі, і море морщить хвилі, наче людські чола наглий гнів. Це ти сто літ показував мету й шлях стовпом вогнистим. Ми виросли у спадщині твоїй, як в сяйві сонця листя, у куряві воєн, у мряці буднів час тебе не зрушив. Твоє наймення, мов молитву, кладемо на стяг. Ми знаємо, що, мов тавро, понесемо в життя печать твоїх палючих слів, що пропекла до дна нам душі.